Акцію «Зробимо Україну чистою» у суботу реалізовували у всіх мікрорайонах Прилук. Щоправда, не масово. Парк біля санаторію «Нафтовик» – одне з найзеленіших місць Прилук і одне з найбрудніших. Роками мешканці прилеглих вулиць зносять на його територію просто тони сміття. А от прибирати самі свою рукотворну антикрасу чомусь не вийшли. До прибирання залучилися працівники банку «Надра» та магазину «Ватсонс».
В минулому році ми прибирали міський пляж, але самі, ну, по власному бажанню. А в цьому році вже у нас є куратор, і з куратором ми вибирали територію і вже йшли обирати цю територію. Вона не дуже надовго результат помітний, тому що в минулому році пляж вже швидко дуже забруднився знову. В цьому році побачимо, намагаємося привести в порядок цю територію, Нафтовик парк.
Розчистити парк повністю не вдалося, адже сюди треба залучити набагато більший людський ресурс. А от як забезпечити постійне дотримання чистоти і порядку на території парку – це завдання для влади.